Одна низочка, інша низочка. І все, отакі смачненні окорочки в Англії. Ну що, пішли, покажу. Бачив, в мене ось просихає як. Кісточки заличі. <laughs> Може, прищеплю щось. Ось у мене така коптілка. Я зараз його підняв уже, бо тут диму не можна було дихати. Ходімте на дегустацію. Закоптив у ящику картонному. <laughs> Не знаю. Ну, це я таке придумав ящик. А можна брати що завгодно. Дивіться. Опс. Я дивився, десь там роблять такий колір страшний. Такий, що прямо, а потім кажуть: "Ох, який він красивий". Да який ж він красивий? Він повинен бути легенький такий колір. Ледве-ледве такий. Я думаю, він не повинен бути такий страшний. Ну що, гляньте, які красиві. Тут, знаєте, 5-10 хвилин і можна рази передержати, і все це таки фух, і стіче жир, і він буде такий уже у вас. Що, дегустація, як ото казав пан Кабан. Дивіться. Сочок із його тіче. М'яско смачне, гляньте, аж булькає. Оце смакота. Я не можу передати. Рецепт простий. Ну, шкірку все рівно, вона суха, її викинете. Але, блін, забув огірок укусити. Огірок же в мене ж на грядці. Такий огірок. І отакі смачні окорочки. Оце вам, друзі. Будь то Англія, будь то Норвегія. Ну, смачно. Оператор мій теж зараз <laughs> слюною давиться. Оце смакота. Хорошо, що він у мене нічого не розуміє, бо він у мене англічанин. <laughs> Але знімає дуже добре. Так що отак.
Ще при тому, що воно гаряче, не охололо. А всередині сочне і смачне. Все. Отакі окорочки в Англії. Дуже просто. У простій картонній коробці. До речі, то в мене ще не картонна коробка була. То я сюди приїжджали, холодильник приїжджав. Я з той коробки, що холодильник, я його зігнув, але можна ще й менших розмірів. І все, і тен за 3 фунти на car boot sale і, і все, ось кабель лежить. Бачите? Але переноску не можна використовувати, коли вона повністю бабіна наматана. Вона може у вас загорітися, то повинно її розмотати. Кинули так. І все, і коптите. Так що, отак. Бачите? Одна низочка, інша низочка. І все, отакі смачненні окорочки в Англії. Всім смачного і гарного настрою.